Терористичним ударами по Україні Путін прагне кровопролиття, а не миру. Так висловився конгресмен від Техасу, республіканець Майкл Маккол. І Конгрес С Ш А, і Сенат С Ш А, і інші наші партнери чітко розуміють і підтримують Україну в головному. Має бути справжній тиск на агресора, а головне, має бути справжня кримінальна відповідальність за терористичні акти, за терористичні ракети проти мирних українців. Тільки вчора, на вербну неділю, в Сумах тридцять п'ять невинних українців загинуло від терористичних російських ракет. З них двоє дітей. Назавжди пішли через тероризм Російської Федерації. Але і назавжди має постати Міжнародний кримінальний суд, який покарає цей трибунал кожного військового злочинця з Росії. І вся європейська і світова преса від Швейцарії, Великої Британії до Латвії вийшла статтями саме з вимогою відповідальності за терористичні акти Росії проти українців.